Скільки можна перейняти от рухи, дивлячись інших? От якби не ходити там навчатися, а от подивитися, грубо кажучи, YouTube, пойти в театр, подивитися на інших. Чи можна це воспроизвести якось?
Можна. Це є, знаєте, люди, які кажуть, ціловані Богом. І вони можуть просто подивитись. У мене був такий досвід, я не можу сказати, що я там цілований Богом, але в моїй практиці був такий момент, коли мене запросили на велику програму, але мені дали 2 дні для того, щоб її вивчити. І я, в принципі, сидячи на кухні, я просто дивився, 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 дивився програму, і потім просто якісь рухи пробував, але я все сприймаю через зор.
Ви запам'ятовуєте рухи і розумієте, як...
Так, запам'ятаю, да. Я їх впізнаю і конструюю їх в собі, і вже розумію, як їх робити. Просто запам'ятаю послідовність. Це, як знаєте, є гра, коли картки так перевертаються і треба збирати пари.